Слава Ісусу Христу, Отче Василю, моя сестра розлучається, брата шлюб, жити з тим чоловіком не може. Як бути, що робити? Я думаю, що пора вже робити склад непотрібних жінок і непотрібних чоловіків і присилати нову пошту в Дніпро. Ви хочете свої проблеми перекласти комусь на голову? Ви як сходилися до купи? Перший раз взялися за руки без священника, що спитали. Ви, коли перший раз вступили в статеві відносини, ви всі радили з священником чи з єпископом? Ви, коли були щасливі, ви пішли до церкви і сказали, отче дорогий, ми щасливі, поблагословіть нас. Ви приходите до церкви, коли у вас проблеми. Що робити, з чоловіком жити не можу, з жінку жити не можу. Щось пробіч, що Отче. Так, я тут нагрішила, ми тут двоє начудили. А ви давайте вирішуйте наші питання. Ні, дорогенькі. Відповідальність на вас двох. Ви двоє зійшлися, ви пообіцяли Богу жити разом. І бути щасливим. Ви то поламали. Збирайте плоди поламаного подружнього життя. Воно буде нелегко, воно буде. Буде в будь-якому варіанті, котра рана буде, бо одна сторона винувата, не хоче або не може жити разом, а друга не може жити без другої сторони. І в будь-якому варіанті буде розрив і буде рана. А як зійдетеся, буде так само рана, бо ви не можете жити разом. Одна хоче половина, а друга не хоче. Буде рана в будь-якому варіанті, чи ви розійдетеся, чи ви зійдетеся. Це ви наробили цієї проблеми самі собі, ніхто інший. Це наслідок вашого спільного подружнього життя. Приймайте його на себе і кажіть, Господи Боже, дай мені силу це перенести. Дай мені Боже силу це перенести. Вирішуйте свою проблему. Або жертвуйте один одним і вертайтеся, будуйте наново, відновлюйте відносини. або жертвуйте і розривайте гадкі відносини. Я розумію, зараз будете розказувати, писати мені в коментарях, то, отче, не пасує казати, щоб розходилися. А що? Хай сидять разом двоє через силу і відчекають, котрий один одного чимось гепне по голові? Там, де велика любов, там і велике буде й ненависть. Впротивовість. Це те, що я розказував тільки що? Там, де світло, там і темрява. Ви вирішили не відкидати от, оту ненавість десь далі, відкинути як, як, як чуже, як моє. А ненавість приходить там, де відсутня любов, коли любов вивітрюється, приходить злоба і ненависть. Ви самі то пустили. І щоб ви кожен з вас знав, ті, що є страшно закохані, ті, які є дуже щасливі в подружжі, бережіться і підтримуйте це. Бо рівно напроти увесь вашому коханню, вашій любові, ваших чудесних відносинах, стоїть ненависть. Почнете втрачати любов, ненависть почне компенсувати оту порожню посудину. І повірте мені, як опробитий гелевий шарик Чік, дуже скоро з нього сходить той гелі, і він же не те, що не літає, він вже навіть не надутий пах у повну землю, як катран. Так буде з коханням, яке ви не бережете, бережіть його. А якщо ви його втратили, розбереться з тим. Приносіть у жертву себе, або хай одна сторона жертвує собою і мириться, і вертається в подружжя, або одна сторона жертвує собою, як би не було боляче, і розриває відносини. Не дуріть ні людей, ні Бога. Якщо ви не можете жити разом, то ваші страждання, терпіння Бога геть не потрібно. А діти, отче, а діти що з дітьми робити? Виховувати це ваш обов'язок, де би ви не були, жонаті чи розведені, мудрі чи дурні, багаті чи бідні. Бог вас поблагословив дитиною і з вас спитає, де би ти не був, коло дитини, 10 тисяч кілометрів від дитини, ти маєш знайти спосіб за свою дитину подбати, поки вона не стане на ноги. Це твій обов'язок. Як ти будеш то робити? Це твоя справа. Бо це і твої діти, і відповідальність твоя. Крок до подружжя це великий крок. Хто цей крок розглядає як узаконений секс? так? Кажу вам: це зовсім друге. Це серйозна відповідальність за того, кого ти, кому ти обіцяєш любов і вірність. Це величезна відповідальність перед дітьми, якими Господь Бог благословить подружжя. І як би ми не були, і де би ми не були, чи ми багаті, чи ми бідні, чи ми які би ми не були, обов'язок виховання дитини і поставити дитину на ноги і адаптувати до суспільства, цей обов'язок ні з кого не знімається. Бо діти народжуються у бідних і у багатих, а значить, і в бідних і в багатих одинакові відповідальність перед діточками. І не думайте, що присутність багатства зробить дитину мудрішою, щасливішою і побожнішою. Не від розміру багатства, а від старання батька і матері. Від старання батька і матері дитина буде розумна, побожна. І таку, яка ви хочете, не від грошей. Гроші це засіб, який допомагає щось реалізувати, але не основне.